Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду квасити капусту на зиму. Кому цікаво, залишайтеся зі мною і ми будемо разом квасити капусту. Ну от для цього я взяла, бачите, у мене тут 9 головок капусти, така зимня. Ну, я думаю, що зимня вже, я завжди таку беру, вона така трошечки така світлесенька і дуже-дуже плотна. Я її вже почистила, верхні листочки зняла, помила її гарнесенько, дещо чорненькі обрізала, от підготувала капусту. Тепер для цього мені ще потрібно ротунда. Ротунда тільки червона, дівчатка, тільки червона, щоб не була зелена, тому що зелена, коли прокваситься трошечки у капусті, вона зробить коричневий колір такий. Вона не підходить, тільки червона. Якщо любите, ну я її завжди ставлю, такий гарний запах, аромат дає капуста квашена з ротундою. Я покажу, як я її буду нарізати. Морква, я взяла 7 морквин таких, і середні, і, ну, такі більш-менш, 7 морквин. Скільки піде, я буду показувати. Буду показувати, скільки я буду давати моркви. Сіль, сіль всі знають, що треба, щоб була така, щоб не йодірована, така темненька сіль. Лавровий листочок, теж буду показувати, як я його буду ставити. І чорний перець горошком. Скажу вам наперед, що я буду робити з чорним перцем горошком. Я його зараз отаким товкачком, трошечки, небагато, але все одно розтовчу, щоб він дав запах. Тому що його ставити отако горошком, він мало там запаху дасть у капусті. А трошечки його потовкти, небагато, трошечки, десь котрийсь буде розтовчений, десь котрийсь попадеться ціленький, нічого страшного. Перець, якщо у капусті попадеться, коли ви їсте, то навіть і корисно. Нічого тут страшного немає, що попадеться. Ну, от що мені треба. Зараз, дівчатка, наріжу на терки великі, покажу моркву, наріжу ротунду і все далі буду показувати. Ну, от показую вам, як я моркву натерла, нарізала ротунду і трошечки потовкла чорний горошком перець. Показую, як моркву. Бачите, як моркву? Щось таке попалося сюди. А, це попався перчик. Нічого страшного. І вибачаюся, я на старі терки <laughs> тру, тому що от нова рядом стоїть, мені не сподобалося, як вона. Тому прийшлося терти на старі. Ну, от на ці великі. Бачите, я її так трошечки повздовж, на велико. От, отак. Бачите, яка вона виходить, така повздовж соломкою такою длинною трошечки. От, бачите? Ну от так. От так я натирала її, так воно вийшло в мене морквочка. Бачите? Натерта. Зараз покажу, Ротунду. От ротунда. Я, дівчатка, отак її нарізала, але можна, хто може, ще дрібніше, ще соломкою дрібнішою. Ну, я руками, я так, от, бачите, так ножиком, ножиком, ножиком. Можна ще трошечки навіть і дрібніше. Хто вміє, хто може дрібніше, то навіть краще буде. От. Отак я різала. Я так різала. Ви, як вмієте краще, дрібніше, тим краще буде. Бачите, така вона нарізана. І тепер показую, як я трошечки отакою товкачку потовкла перець от горошком, бачите? Просто взяла і отак, і зверху. От видно, отак трошки. Ну, отак. Не обов'язково, що весь там він перетертий його. Отак десь котрийсь попаде ціленький, десь перетертий, але, кажу, запах такий він відкрився в ньому, що прямо аж хочеться його. Дуже гарно, тому що його так поставити, він там мало що дасть запаху. Ну, от, дівчатка, зараз буду натирати вже, сікти буду капусту і покажу далі, як буду я це робити. Показую вам, як я січу капусту, дівчатка. Бачите, я вже трошки попробувала. Отака в мене виходить на моїй щитківничці капуста. Так січеся. Бачите? Отака. Зараз я вам покажу, як вона в мене працює. Беру таку головку капусти, я вже трошки почала її тут. І отак прямо. Можна її порізати, але я буду отак. Бачите, отак покручую нею. Ну, от і так далі буду сікти. От покажу ще тепер, бачите, я вже дорізаю цю капустину і покажу вам, як я качан теж дорізаю. Майже до кінця. От казала колись старі люди, що цей качан не треба викидати, його треба досікати, оце кругом качана. Це саме така тверденька капуста. І тоді вона дуже гарно хрумстить, якщо її не викидати, а от сюди порізати. Бачите, так, отак його кругом, кругом і майже увесь сюди. Майже увесь. Тільки оця серединка лишається така. Так то от. Так. От і все майже. От і все. Бачите, обрізала його. Отак вийшла в мене така капуста. Бачите? Отак січківничка. Ну це вже кожен для себе як вміє, так нарізає, чи ножем, чи. Ну, зараз є всякі такі ножі, що можна нарізати вручну. От. Бачите, вона яка гарненька. І зараз я буду її замішувати, покажу, як я замішую, що я додаю і скільки.
Ну, а тепер замішую і показую. Беру моркви, такий кулак беру моркви, бачите? От. Так посиплю. Тепер візьму отак, отакий кулак теж, так, жменя, чи як там кажуть. От. Ротунди, можна ще трошечки, це вже як хто любить. Тепер оцей перчик, що я потовкла, бачите, як я потовкла його? Отак. Ну, десь так чайна ложечка чи дрібку, ще трошечки можна. І тепер беру пару листочків лаврового листочка цього, лаврушки. От. Декілька взяла такі маленькі, великі. Я просто трошечки його так розірву. Не дуже дрібно, отак. Запах випущу. От все. Ну, ще дам трошечки. Так і достатньо. От і все. І вже буду вимішувати. Отак легесенько, дівчатка, не переминати її, не перетирати, щоб вона не випустила свій сок, щоб вона не була потім м'яка. Тому що капуста, якщо випустить свій сок уже, вона стає м'яка, вона вже тоді все. Як кажуть, вона робиться як личе. Отак. От. Ой, а я соли забула дати. Соли забула. Давайте я візьму ложку і ложкою поміряю. От. Взяла столову ложку, така столова ложка. Наберу отак на це кількість цієї от. Одна, такий невеличкий вершок. Отако. Я капусту завжди солю. Знаєте, як колись ми робили салат, от на стіл салат і солили як на салат. От посолили собі як на стіл на салат капусту. Все. Чуть-чуть можна, чуть-чуть. Якщо навіть вам не буде вистачати тієї соли у тім капусті, ви коли вже вона трошки прокисне і ви покушаєте, що вона трошки дуже малосольна, ви можете прямо у слоїку додати трошки тої ще соли, отак її баночку перевернути, щоб пройшла по всій банки, по всій капусті та водичка з тою солею. І все, якщо любите. Сіль не аж таку велику роль грає, не треба її пересолювати, щоб вона була дуже солена. От, все. І так легесенько зараз не перетирати її, просто перемішати, щоб всю сіль, оце все гарно перемішалося. Отак. Отак, бачите? Зараз я перемішаю, попробую на сіль і скажу вам. Я перемішала, як для мене, то ще, ну отак, десь таку невеличку, неповну столову ложечку ще дам соли. Більше не дам. І все. Так легесенько ще раз-два обтрушу її. Все. Отак знизу. Бачите, вона зовсім соку не пустила тут знизу. Зовсім. Зовсім немає соку. Видно? Бачите? Отак легесенько. Ну, буває і капуста, яка дуже сочна, і вона так сок, що прямо ще лише її нарізаєш, і вона вже сок пускає. Такий, що... Ну, от, і все. Зараз буду ставити у 3-літрову баночку.
Беру баночку трьохлітрову і буду так її туди напихати. Прямо отак. Баночка чиста, так що можна її прямо отут. Тепер беру, отак трошки на але там, от видно. І отак кулачком добре. Отак. І тепер знову далі. Ну, у кого кулачок туди не влазить, то треба, напевно, чимось дерев'яним, якимось таким качалочкою чи чим. І знову отак. Так плотненько, плотненько. Отак. І знову. Так до верха. Зараз наберу, далі вам покажу. Бачите, от скільки з цієї кількості капусти у мене вийшла от одна трьохлітрова баночка і одна така друга теж трьохлітрова банка неповна. От я до чого я це веду, що скільки я соли дала на такі дві банки. Ну, ще трошечки зараз буду тут докладати. Ну, приблизно десь 2 столові ложки йде на трьохлітрову банку, неповні, без верха, щоб не було пересолена. Ну, от капусту я вже насікла, вже всю капусту зібрала в баночки, наклала. Бачите, у мене вийшло 5 банок. Ну, це вже кожен як розраховує для себе, скільки йому треба. Бачите, і зараз я візьму і в кожну баночку долию холодну, просту холодну воду. Отаку простеньку холодну воду з криниці. Бачите? Дивіться, скільки в мене водички пішло. Отак. Ну, десь так неповну баночку, бо вона сильно. Ще доберу водички. От, буду і так кожну баночку зараз подоливаю води. Вона ще трошечки туди зараз осядеться вода. Вниз. Ну, не дуже повні, тому що воно зараз буде прокисати і буде підніматися. Показую вам, як я вже приготувала капусту, от поставила у тарілочки, баночки, бачите? Отак я її поставила, кришечки отак накрила, другою стороною легесенько поставила.
І отак вона в мене буде стояти на кухні десь 8 днів, недільку. І кожен день я буду прокалувати його, цю баночки капусту буду прокалувати шпачкою такою дерев'яною, можна ножем, хто не має такої дерев'яної шпачки. Один раз на день. Раніше я цього не робила, того року робила непогано, можна так робити, воно воздух виходить там, ну, напевно, своє щось робить воно. Добре, можна прокалювати. І отак вона простоїть 8 день, і вже коли я бачу, що воно вже так більш-менш не кисне, я її заберу і поставлю у підвал. Але ще покажу вам, дівчатка, накрию отак тоді кришечкою, простою кришечкою, бачите, прості кришечки. Я прорізала кожну кришечку. Кожну кришечку прорізала, бачите, отак, декілька разів. Ножем прямо. Тому що коли я поставлю її у підвал, вона все рівно ще там буде трошечки прокисати, прокисати, і щоб вона там не, як кажуть, не удушилася, щоб вона мала воздух у кришки. Хоч це легесенькі кришки, не ті такі плотні дуже, але все одно треба так, щоб капуста мала воздух. Ми колись у бочках так накривали бочку легесенько, марлю зав'язували для того, щоб вона мала воздух. Ну, у баночках я роблю отак. Якщо хочете, попробуйте і ви так. Ну що, дівчатка, всім гарно дякую, дівчатка, хлопчики, хто сьогодні був зі мною на кухні, хто дивився, як я квасила капусту. Квасити по моєму рецепту це дуже смачно, вона виходить така малосольна, запашна. І всім-всім гарно дякую, хто дивиться мій канал, хто підписується, хто пише, ставить лайки, пише відгуки мені. Всім-всім дуже гарно дякую. І всім бажаю миру, здоров'я, добра, всього-всього найкращого. І до зустрічі!